Після поранення я провів п'ять днів в реанімації е, в місті Дніпро е, і приїхав на лікування до міста Києва. Е, Коли вже пішов процес більше там, е, до реабілітації, до такого завершення саме процесу лікування, е, то я якби почав взнавати про різні фірми, які займаються протезуванням, реабілітацією. І під час от прогулянки містом в одному з торгових центрів зустрів так само запротезованого ветерана. У нього не було однієї руки і ноги нижче коліна. Ми з ним поспілку... ну, привіталися, поспілкувалися, просто як люди з, ну, не схожим, але все ж таки люди з пораненням. Е, і от він тоді запропонував відвідати центр Титанові, він показав свої протези. Е, тобто в мене була змога якби це, потрогати, побачити. Тобто усі ці моменти, як, як виготовили протез, наскільки це було якісно, як людина може пересуватися, використовуючи цей протез. І вже після того відвідав центр Титанові, після, умовно кажучи, там, екскурсії, після спілкування з хлопцями долучився до цього центру. Метод остеоінтегративний, він для, для, ну, в світі не, не новий, але для України він по факту новий. І дуже багато там скептиків, багато сумнівів у людей. І загалом у мене так само були сумніви, якісь скептичне бачення на це все. Тому я вирішив з цим не поспішати. Я вирішив, що запротезуюсь класично. Я запротезувався класично і от вже під час більш активної реабілітації, під час використання протезів в побуті, в повсякденному житті, я зрозумів, що, ну, як то кажуть, є проблеми, про які не говорять, і доволі там багато незручностей, і не той рівень мобільності, про який би хотілося б, який би хотілося б мати. Усе залежить від рівня ампутації, від складності ампутації, але ми маємо чудові кейси, коли люди з, наприклад, важчим пораненням, ніж у мене, тобто в них трошки критичніший рівень ампутації, але на сьогоднішній день вони відмовилися взагалі від крісла колісного, вони пересуваються весь час на своїх двох, та, це протези, але вже ближче до якби, повноцінного руху. І в той самий час якби, я знаю людей, які вже доволі тривалий час запротезовані класично, і, на жаль, якби, в класичному протезуванні без, наприклад, крісла колісного в побуті, ну, взагалі ніяк. Тому щоб підвищити рівень мобільності, щоб відмовитися від крісла колісного е- і якби, підвищити рівень комфорту, е- ну, життя, пересування, я вибрав е- метод остеоінтеграції. З березня місяця я почав працювати е- на класичних е- протезах, з, які бу-, це, це були е- механічні колінні вузли, ну і класична форма протезування, ці чаші е- на вакуумній основі. Е- Загалом все, від того часу у мене з'явилися якби електричні колінні вузли, Там змінився трошки вакуумний метод кріплення на, на нозі. Багато разів міняли мені, коригували ці чаші, тому що постійно кукса худне, змінюється, там починає натирати, там починає якби там трішки шкіру дерти, там довго не можеш походити. І такі всі аспекти, вони просто якби в довгостроковій перспективі вони проявляються. В червні місяці я вже якби задумався про це. Ми вже обговорили якісь там перспективи, обговорили ці моменти. І з липня місяця мене включили от в цю програму, але в першу чергу я мав якби зрозуміти, чи дійсно мені це потрібно, чи дійсно я це хочу. Тому от протягом цього часу, там це три місяці, я використовував протези з класичною формою кріплення майже всюди, от, в повсякденному житті, ну, крім побуту, звичайно. І після того я вже зрозумів, що це не той рівень мобільності, про який е, та я мріяв, умовно кажучи. Е, розумів, які є там вади, які є плюси, звичайно. От, але, в принципі, для того, щоб мати якби більш-менш повноцінне життя, от я обрав, з моїм рівнем ампутації, принаймні, я обрав остеоінтеграцію.